Е, З самого початку у нас не вийшло взяти гру в свої руки, і пішло все не як ми планували, пішло зовсім все не по плану. Е, про, ну, не було просто розмови в захисті, і на своїх же помилках поплатилися, і ми дуже двадцять підборів програли в половину. Це, це дуже багато. Тяжко після цього ще нормалізувати рахунок, і тому підбор і розмова в захисті – це поки що наші основні помилки, як я бачу.
Доки ми прокинулись, гра вже закінчилась. Дякую Дніпру за те, що показав ще на своєму досвіді, деякі гравці показали, як треба захищатись, як треба атакувати тоді, коли потрібно це робити, а не так, як вздумається. Ну, що ще сказати? Не вистачає нам баскетбольного розуму. Ще роботи не початий край, як то кажуть, і е, е, хотілося б, щоб хлопці чули, що їм кажуть. Доки вони не будуть чути цього, нічого не такі гри, ігри і будуть. Но е, свої мізки я в голову вложити не можу, засунути туди. Я питаюсь це зробити, але в мене вони сопротивляються, вони їх випихують всім, чим тільки можна випихувати. На тренуванні вроді як кажуть, що все понятно, а як така гра, повні штани оцих мізків, які у них спускаються туди з голови.
Дякую. В першу чергу всіх вітаю вболівальників, хто нас підтримує з перемогою. Оцінюю гру як можемо краще, але є над чим працювати, допускаємо дуже багато помилок. Будемо працювати далі. З кожною грою ми стаємо краще. Йдемо далі. Дякую.
Дякую.
Слава Україні!
Ми були агресивніші в нападі, я так думаю, і, е, хоча я не дуже задоволений захистом. В захисті ми допустили багато помилок, а в нападі ми були агресивніші, за, за що цього ми е, виграли. Е, Гарний відсоток ми двохочкових е, показали, вісімдесят два відсотки, і е, виграли підбирання практично в два рази.
Тренер, скажіть ще такий момент, от зараз багато відключення світла, да, немає електроенергії. Чи якось на гравців це впливає, чи вже всі призвичаїлись до таких обставин?
Це не впливає. Коли виключають світло, я завжди думаю про те, як З С У боронить нашу країну на, на фронті. І там і світло і нема, і холодно, тому всі ці проблеми ми їх приймаємо спокійно і просто робимо свою справу. Тому слава Україні, слава З С У!